Вітаю вас, шановні мої глядачі. Ось так проросли в мене падалишні соняхи декоративні. А ось так заглядало до мене сонечко у вікно вчора зранку. Бо ж сьогодні зранку сонечка вже не було. І таке б наче по прогнозу дощ, але й дощу не було. Так ото трішки хмари набігли, покапало, та і все. Курочки доїдають те, що собаки не доїли. А ось що шумить там на фоні. Це в мене чоловік чистить собі калоші. Продував компресором. А це ще було вчора під вечір. Дятла, бачите? І я його зразу не побачила. Отак, по гіллям туди-сюди. О, а ось і він.
Поспостерігала за дятлом, помилувалася красою і на грядку. Вибрала сьогодні цибулю, яка проросла, і вирішила її посадити. Буде на зелень. Все одно вже зараз з неї толку ніякого. Ось так. Потикала і загорнула. А далі піду подивлюся, що там у нас посходило чи ні. Це картопля падалишня. На тій ділянці, де я гарбузи садила, гарбузів ще не видно. Ось де ямки, а сходів ще немає. А ось уже зійшла й картопля. Це та перша, що ми садили. Наш домашній сорт, як він називається, не знаю. Вона просто рожева. А ось уже і бурячок зійшов. Хоч і нерівномірно, но то не біда. Де багато впало, попрориваємо. А це я знову повернулася на ту ділянку, де гарбузи, знову дивляюся, чи не повилазили, ще не видно. А це знов картопля падалишня. Ось тут садила гарбузи мускатні, ті, що для їди.
Зате падалишні вже ось які. Я їх залишила, хай ростуть. А можливо, то кабачки, ну воно час покаже. Все одно буде трохи раніше, ніж посаджені. Та ще в мене і площі трішки залишилося, так що в середу ще вийду на базар і ще трішки прикуплю насіння. Гарбузи ще можна сіяти. Ще, в принципі, до кінця травня можна все сіяти. Це ось також рядочки буряків. Це ті, що вже ми сіяли пізніше. Ну, це рядочки вже більш-менш рівномірно сходять. Ось так виглядає цибулька, та, що я сьогодні посадила. Вийшло в мене 4 таких коротеньких рядочки. Тепер йдемо на ту площу, де ми тикали нашу цибульку тиканку. Зараз подивимося, як вона посходила. Вже ось яка. Невеличка, бо ми ж її пізненько садили. Якби ж дощику, то справа пішла, звичайно, швидше. Так, йдемо далі. Ось тут за сіткою в мене посаджена кущовка. Кущовка вже височенька, вже така можна використовувати в їжу. Закінчимо нашу стару цибульку і піде ця. А там вже підросте і та, що я сьогодні висадила. Тут ось і м'ята у нас росте.
Там, де цибуля, борюся з нею, а тут під сіткою хай росте, буде в чай. Кульбаба ще цвіте, бджілки ще літають, але ніяк не хочуть попадати на відео. Тільки камеру наведу, і бджілка вже одлітає. Іду до вишні, подивлюся, чи є зав'язь. Здається, зав'язь є. І камера ніяк не хоче фокусуватися. Ось так краще видно. Хоч і не багато, але вишні будуть, якщо, звичайно, ці не посипаються. Якщо так, щоб заготовити не буде, то хоча б поїмо. Прийшла у квітник, поки одні квіти вже доквітовують, а інші тільки збираються. Мої іриси біло-фіолетові випустили вже квітконоси.
А так почувається мій виноград, начебто з ним все добре. Я садила два чубуки одразу. Якщо один не прийметься, то, можливо, інший прийметься. А якщо прийметься обидва, ну що ж, хай ростуть. Тоді щось придумаємо для другого. Цей тюльпанчик ще тримається. А айстра багаторічна вже ось як випнулася. А це вже такі квітконоси мого бордового іриса. Ці, можливо, розквітнуть раніше, бо вже на кінчиках видно, що буде, який в них буде колір. І вже на початку квітування калина. Це вона буде квітувати в мене перший раз, хоча посаджена вона нами вже 3 роки тому. У цьому році побачимо її квітування і сподіваємося, що діждемося і плодів. А з виноградом не все так просто. Цей наче ось живий. Ну, а той, що підмерз, то вже все пропав. Я в минулому році 3 травня також знімала відео, і тоді вже формувалися гронки на винограді. А в цьому році погода така, що вже в нас сьогодні 5 травня, а виноград виглядає ось так. Ось на одній гілці жива і брунька та, що замерзла. І вже вона суха. Ось такі справи. Наші старушки і молоде покоління зелень дзьобає. На цьому відео завершую. Дякую всім, хто дивився, хто додивився до кінця. Бажаю вам всього найкращого, щоб всі ваші мрії збувалися. І до наступних відео.
А якщо хтось не зрозумів, чому моє відео називається «Псіханула», дивіться наступні ролики.